Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні у мене кілька важливих повідомлень, тому дуже рекомендую додивитися до кінця. Ми поговоримо і про те, що з 1 січня 2026 року в польської податкової з'явилися додаткові повноваження. Також поговоримо, а що після 4 березня 2026 року, як можна буде заїхати на територію Польщі. А також Польща виділить Україні $1 мільйон за кожен сантиметр пошкодженої колії в Польщі. Дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою. Також не забувайте підписуватись на канал, це дуже важливо. Зробіть це зараз. Це допоможе і каналу, і відео просуватися. Ну також залишайте свої коментарі. В описі під відео є посилання на мій instagram, де також щоденно важлива інформація для українців за кордоном в коротких відео. Підписуйтесь також туди. З 1 січня 2026 року в польської податкової з'явилися додаткові повноваження, де вони зможуть і, скоріше за все, будуть перевіряти транзакції понад 25 тисяч євро на рік. Тобто неодноразово ви переказали 25 тисяч євро, бо я думаю, що багато хто з моїх глядачів просто таких грошей навіть не має в наявності, щоб їх переказати. Але за рік, напевно, в когось таки набіжить така сума. З 1 січня 2026 року польська податкова почне отримувати дані про карткові транзакції, які перевищують певний ліміт, а в разі підприємців про кожну операцію без винятку. Банки будуть зобов'язані повідомляти податкову про всі платежі, які підприємці включали власників ІП, здійснюють фірмовими картками, як дебетовими, так і кредитними, незалежно від суми та способу оплати. Таким чином, жодна операція за корпоративною карткою не залишиться непоміченою. Для звичайних фізичних осіб, не підприємців, система буде м'якшою. Вводиться ліміт, сума всіх платежів по картці за рік не повинна перевищувати 25 тисяч євро, приблизно 106 тисяч злотих. Після перевищення порогу банк повідомить про всі операції, які до цього призвели. Тобто, якщо ви до цього моменту користувалися і не перевищували, то про це банк не буде повідомляти. А якщо ви там переказували, переказували кожного місяця чи кожного тижня якусь певну суму і вас за рік набігло більше ніж 25 тисяч євро, то про всі транзакції банк повідомить польську податкову, яка вже може з вас спитати, а де ви взяли ці гроші. Нова система має допомогти виявити незадекларовані доходи людей. Українець ви, поляк чи інший іноземець, який перебуває на території Польщі. Працюєте, можете підтвердити. Супер, до вас питань не буде. Тобто навіть якщо у вас щось перевірять, ви покажете, ви заробляєте стільки, то відповідно можете собі це дозволити. Закрили питання, все нормально. Але якщо ви, наприклад, не працюєте, а тут ні звідкіля ви берете такі гроші. Отут виникнуть дуже серйозні питання до вас. Ну, майте це на увазі. Ну, давайте поговоримо про ситуацію, яка може скластися після 4 березня 2026 року, з тим, що Польща може не продовжити тимчасовий захист. Таке можливо. І в цьому випадку багато громадян України себе запитує, мене запитує, як їм потім перетнати кордон, заїжджати, виїжджати.
Ну, по-перше, Польща ще ніяким чином не змінила нову уставу, не прийняла нову уставу. Прийняла, не прийняла, ще нема того. Ще до 4 березня все гаразд, до 4 березня 26 року статус Укр діє. Моя думка, що і після 4 березня 26 року Польща теж продовжить, тому що всі країни Європейського Союзу продовжили до 27 року, поки що Польща одна, яка говорить, що цього робити не буде. Все ж таки, думаю, що вона це зробить з певними обмеженнями, але з можливістю перетину кордону по статусу Укр. Це моя думка поки що, здогадка. Не факт, тому не сприймайте це як якийсь закон, того ще поки що немає. Ну, але як ви мене запитуєте, я ділюсь своїми думками. Але якщо би Польща цього не зробила і не продовжила тимчасовий захист, сказала, ну, ситуація змінилася, нам не потрібно вже тимчасовий захист, то в цьому випадку ви можете спокійно перетнати кордон по безвізу, по візі чи по карті побиту, якщо ви її будете мати. По безвізу, якщо ви виїдете з Польщі, у вас він буде протермінований на території Польщі, то в Україні 90 днів коридор, і потім по безвізу ви спокійно заїжджаєте. По візі, виїжджаючи з Польщі, подаєтеся на візу, якщо маєте підстави, запрошення і тому подібне, робите візу і заїжджаєте. Дуже все, напевно, банально, але це факт. Це те, що буде чекати українців, в комусь там найближчому майбутньому. Повернуться всі до тих правил, які були до статусу. Тобто, якщо його відмінять, його зупинять, призупинять, його змінять, то його не буде. Нам треба буде повертатися до тих правил перетину кордону, які були до того. А вони були такі: по безвізу, по візі, по карті побиту. Все так, як і було колись. Тому за це взагалі не переживайте, але якщо статус Укр не продовжать і ви не зможете ним далі користуватися як таким, тоді треба буде переходити на звичайний документ. Радослав Сікорський заявив, що загалом 100 мільйонів доларів виділяють на українську ППО у відповідь на диверсії росіян на польській залізниці. Польща передасть Україні 100 мільйонів доларів у межах програми ПУРО як відповідь на диверсії російських агентів на польській залізниці. Сікорський повідомив, що НАТО офіційно розірвало останні інституційні зв'язки з Росією, більш не існує Ради НАТО Росія та основоположного акту цієї ради. Це були інституції, створені в часи, коли здавалося, що європейську безпеку можна будувати з Росією. Ті часи минули. Сьогодні ми створюємо європейську безпеку проти Росії. Польща, Німеччина і Норвегія разом виділять 500 мільйонів доларів на найпріоритетніші потреби України. Внесок Польщі становитиме 100 мільйонів доларів, 1 мільйон доларів за кожен сантиметр підірваної польської колії російськими диверсантами, заявив Сікорський. Ці гроші спрямовуються на закупівлю ракет для системи «Патріот» для захисту українських міст та електростанцій. Міністр уточнив, що це не додаткові гроші, а ті, які Польща раніше планувала внести до європейського оборонного бюджету. Однак цей механізм наразі заблокований Угорщиною, тож фінансування перенаправили на посилення українського ППО.
В цьому випадку, напевно, дякуємо Угорщині, що вони там заблокували якісь свої маніпуляції. І це допомогло отримати Україні додаткові фінанси, що дасть нам можливість докупити ППО, що дасть нам можливість трошки посилити наше ППО. Супер. Сікорський також відреагував на заяву Володимира Путіна про готовність Росії до війни з Європою. Росія перебуває у значно слабшій позиції, ніж їй здається, але в певному сенсі те, що він нам погрожує, є корисним. Це зосереджує увагу Європи на підтримці України. Я також з цим погоджуюсь, що чим більше Росія буде там щось погрожувати, розказувати і попереджати, то це трошки буде в тонусі тримати наших партнерів. Тому що Україну в тонусі не потрібно тримати, вона і так весь час під обстрілами, і вона знає, що робити. А от наших партнерів деколи треба підтримувати, деколи треба пояснювати і приземляти. Оце якраз дуже сильно корисно. Ви, до речі, що про це думаєте, обов'язково діліться в коментарях. Ось такими новинами, такими заявами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.
Є певні зміни з 1 грудня 2025 року на території Польщі. І це стосується тих громадян України, які отримують запрошення на роботу. Тому що ніхто запрошення не відміняв. Просто Польща дозволила українцям працювати без запрошень. Але якщо ви хочете відкрити робочу візу, то вам обов'язково потрібне запрошення. І ось це запрошення подорожчало в 4 рази. Тобто воно коштувало 100 злотих, зараз воно буде коштувати 400 злотих. В більшості випадків це запрошення з людей не знімали. Ну, тобто людина хотіла працювати, роботодавець замовляв собі це запрошення, сам платив 100 злотих і не вираховував ці гроші з працівника. Можливо, були такі роботодавці, які вираховували 100 злотих, але в загальному ні. От чи зараз 400 злотих буде платити роботодавець, чи він захоче, щоб йому компенсував працівник, я не знаю, як буде, але от з першого числа ця сума збільшилась в 4 рази. Тобто було 100, стало 400. Тепер дивіться, якщо від вас будуть вимагати 400 злотих, то це оплата за запрошення на роботу.